Вітаю! У цьому відео я розповім вам про процедуру видалення зубів. Мене звати Федоришин Микола Анатолійович, я хірург-імплантолог мережі стоматологічних клінік «Люмі-Дент». Залишайтесь з нами, буде цікаво. Лікар-стоматолог завжди намагається зберегти зуб навіть у найскладніших випадках. Проте існують ситуації, коли жоден із методів лікування не дає бажаного результату і уникнути видалення зуба неможливо. Основними показаннями до видалення зуба є його сильне руйнування, коли якісне відновлення неможливе, невилікований гострий запальний процес через неправильне положення зуба, перелом коренів або інші механічні ушкодження, які не підлягають лікуванню, неправильне положення зубів, які заважають мовленню, прийому їжі і постійно травмують слизову оболонку порожнини рота, та надмірна рухомість зуба. У стоматології відокремлюють два основних види видалення зубів – просте і атипове. Просте видалення зуба – це поширена процедура, яка зазвичай виконується, коли зуб повністю прорізаний та не має жодних ускладнень. Як правило, таку маніпуляцію проводять при наявності пародонтиту, травм, надмірно уражених тканин зуба карієсом або якщо молочний зуб не зміниться на постійний вчасно. Атипове видалення зубів – це непроста процедура, тому потребує ретельної підготовки. Для її проведення використовуються специфічні інструменти та обладнання, наприклад, фрези, скальпелі, п'єзотом або лазер. Головна відмінність атипового видалення від простого полягає в тому, що у складних випадках стоматолог-хірург видаляє зуб частинками, щоб мінімізувати травмування навколишніх тканин. Показаннями до атипового видалення є ретинований зуб, тобто не прорізаний повністю, корені зуба, що розташовані близько до нерва чи гайморової пазухи, вигнуті або розгалужені, сильна руйнація зуба, що ускладнює його видалення цілком. Досвідчені стоматологи-хірурги проводять операцію абсолютно безболісно та комфортно завдяки використанню комп'ютерної анестезії С Т А або видалення зубів уві сні. Для пришвидшення загоєння та відновлення тканин необхідно дотримуватися простих рекомендацій. Протягом двох-трьох годин після операції варто утримуватися від їжі, напоїв, паління, а в перші дні уникати надмірної, гострої, гарячої або твердої їжі. Важливо обережно чистити зуби, не травмуючи рану, а замість полоскань використовувати ротові ванночки з антисептичними розчинами. Через декілька днів треба обов'язково відвідати свого лікаря для контрольного огляду та за потреби зняття швів. Дотримання цих простих рекомендацій допоможе вам швидше відновитися та уникнути будь-яких ускладнень. За допомогою новітніх технологій та високої кваліфікації наших хірургів ми гарантуємо вам швидке, безболісне і атравматичне видалення зубів. Щоб дізнатися більше інформації, переглянути приклади наших робіт та багато корисних відео, переходьте на наш сайт за посиланням. Якщо вам сподобалось це відео, підпишіться на наш канал, ставте лайки, а також ставте запитання, на які ми обов'язково відповімо. Запишіться на безкоштовну консультацію в мережу стоматологічних клінік «Люмі-Дент». Дякую за увагу і до зустрічі!